Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема недільного уроку присвячена історії із Біблії, яка називається Вознесіння Ісуса Христа. Це надзвичайно велике свято, яке ми сьогодні святкуємо, яке ми сьогодні якби пригадуємо, так, і прославляємо Господа Бога Ісуса Христа. У цій історії розповідається про те, що на 40-й день після Воскресіння Ісус Христос вознісся на небо та сів праворуч Отця Небесного. Для того, щоб царювати, для того, щоб судити кожного із нас, і для того, щоб якби керувати Вселенною. Так? Ми з вами пригадуємо цю історію, ми прославляємо Господа Бога, так, Ісуса Христа, ми прославляємо Святу Нероздільну Трійцю, як ми з вами пригадуємо, це Отець Небесний, Ісус Христос та Дух Святий. Так? Також пригадуємо з вами, що на 50-й день апостоли отримали таку саму силу, як Ісус Христос, тобто силу зціляти хворих, так, проповідувати святе Євангеліє, так, усьому служити Господу Богу. Сьогодні ми з вами повинні також пам'ятати про те, що кожен з нас, тіло наше, так, це є храм Духа Святого. Тобто ми завжди повинні прославляти Господа Бога, приходити в дім Господній для того, щоб славити Господа Бога, так, для того, щоб молитися своїми такими проханнями, так, молитовними, щоб Господь Бог дарував нам благословіння в нашому житті. Ми з вами повинні про це завжди пам'ятати. <clears throat> Домашнє завдання буде знову ж ознайомитися, прочитати історію із Біблії, яка називається Вознесіння Ісуса Христа. Також, якщо читати книгу Іоанна Богослова, ми пригадуємо з вами, що на землю послані сім духів. Це сім, якби, можна сказати, духів, якими керує сам Господь Бог. Тобто ми з вами це пригадуємо, це з вами пам'ятаємо, що Господь Бог управляє абсолютно всіма, управляє всією Вселенною. Читаємо з вами Вознесіння Ісуса Христа та читаємо з вами про книгу про Іоанна Богослова та сім духів про бачення Іоанна Богослова Ісуса Христа на небі. Так. На небі. Це об'явлення Іоанна Богослова, перший розділ. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.